Двері Nissan Almera N16 з 2000 року по 2007 рік. Задня ліва дверка. Двері, можна сказати, ідеальні. Дефектики дуже незначні. Ось по покраски царапинка незначна. Ось царапинка. Це такі дефекти, які не дефекти. Ось знизу царапинка. А так немає вмятин і тому подібне. Двері хороші. Випуск 2004 рік. Підходять з 2000 по 2007 рік. Зараз обратну сторону покажу дверей. Хетчбек. Стояли на хетчбеку. Комплектна дверка. Стеклоподъемник механічний стоїть. Комплектна в такій комплектації, так як на фотографії. Стекло, два скла, стеклоподъемник, ограничитель дверей, проводка і більш нічого нема. Без замка.